Я тебе обожнюю, Гришань.
А я тебе сильніше.
А ти мій найкращий колега.
А, а, а ти найталановитіша ведуча.
Слухай, насправді, от як нам повезло, Гришань, що нам так комфортно разом працювати.
Це все телеканал С Т Б. Не кажи, Надюшу, я знаю стільки зірок, які працюють разом і просто терпіти не можуть одне одного.
А давай розкажемо про них, нехай глядачі знають.
З радістю дивіться.
Одне необережне слово в етері, вислів чи згадка колеги в дурному тоні в інтерв'ю. І вважай все, це виклик на дуель. Як, приміром, випадок, коли Оля Полякова публічно висміяла Тіну Кароль, назвавши ту плакальницею на похоронах. Тіна хоч і мала образу, але звинуватила у розбурханні скандалу саме проєкт, який дозволив собі те необережне слівце співачки дати в ефір.
Це безконтрольність мови. От тим, хто випустив цю програму, їм без сорому можу сказати ганьба. Хлопці, це ганьба.
Та зазвичай подібних необачних кроків шоу-бізнес не пробачає і як наслідок ворожнеча між зірковими колегами на роки. Так, танцівниця Ілона Гвоздьова в одному з інтерв'ю поставила, так би мовити, діагноз людям, які належать до Л Г Б Т-спільноти.
Моє особисте відчуття і ставлення до цієї течії – це психічно нездорові люди.
Окрім того, що на Ілону одразу обрушився шквал критики і звинувачень у нетолерантності від шанувальників, гучний скандал вибухнув і безпосередньо зі співаком Меловіном, з яким у той час вони разом брали участь в одному танцювальному шоу. Співака, який публічно зізнався у своїй бісексуальності, слова хореографки заділи не на жарт. Мене це лицемірство, я намагався все владнати, але даремно. Ви показали своє справжнє обличчя, ви пробили дно людяності, я не очікував від вас такого. І допоки інтернет все пам'ятає, Ілоні таки довелося публічно вибачитися.
Я вже перепросила за те, що я е, недостатньо коректно сформулювала свою думку. Да, винна. Я не мала так різко висловлюватися. Є дуже багато розумних, цікавих людей. І незалежно до якої гендерної приналежності ти себе відносиш.
Чи пробачив особисто Меловін Гвоздьову, невідомо, та навряд їхні стосунки колись стануть дружніми. Чорна кішка пробігла між Машою Єфросініною та Юрієм Горбуновим. Колись телеведучі були гарними друзями, разом працювали, разом відзначали свята, ба більше. Юра навіть врятував Маші життя.
Це було близько чотирьох років тому. Ми з Тимуром прийшли до нього на день народження. Він зробив день народження на такому, знаєш, на воді на річці, на понтоні. Роблю три кроки. Піді мною провалюються дошки.
Під водою стирчить, знаєте, такі шпали, штир, яка протикає мені стегно, тобто ще сантиметр, і вона б мені повністю проткнула і вилезла тут, але б я б вже була б мертва.
Опритомнівши вже в лікарні, саме Горбунов порадив подрузі спеціальну людину.
Юрко не давав мені права це розповідати, тому я не буду заглиблюватися в подробиці, але саме він би мені радив піти до якоїсь людини знаючої. Вона робить дуже розповсюджену в Україні штуку, це називається зливати на віск. І ніби з тебе всю нечисть, весь зглаз, все-все-все-все лайно з тебе ніби сходить. І вона сказала, що мені реально зроблено на професійну смерть.
Пристріт, каже Маша, зняли, але, схоже, ціна тому була і сама дружба з Юрою. Адже цього року на піку скандалу довкола зйомок Горбуновим серіалу на державні тридцять три мільйони гривень Єфросініна заявила, вони з ним давно вже не друзі.
Що там йому вміняли? Відмивання грошей чи що щось? Не спілкуюся. А!
А що ж трапилось, почали всі питати і в Горбунова, та телеведучий виявився теж небагатослівним.
Це історія довоєнна. Ну просто якщо Маша її згадала, нехай вона її вам розкаже. Не я ж казав, що ця людина для мене пропала в двадцять першому році. Для мене вона жива. А я для неї ні.
Так розкажіть.
Я знаю чому. Я хочу, щоб це почули ви з її вуст. Де рейтинг божевільний.
Це, як правда, говорю, як правило, говорять люди, які не хочуть, щоб правда розкрилася. Тому йому цим жити, мені точно не цікаво це обговорювати.
Що ж, схоже, історію від Маші шанувальники теж не почують. Але ясно одне, ціна цієї багаторічної дружби тепер всього-навсього рейтинги. Справжні близькі друзі, перевірені часом, ще й кумами стали. Ми одна родина, ще нещодавно писав у соцмережах радіоведучий Слава Дьомін. Ці щирі зізнання були адресовані Алексу Топольському, торішньому головному холостякові. Втім, дружба у більш ніж як двадцять років закінчена, заявив Дьомін.
Через місяць після завершення шоу «Холостяк» ми з ним перестали спілкуватись через розбіжності у поглядах на життя і стосунки між людьми.
У свою чергу Топольський, який пересиджує війну на Балі, теж назвав Дьоміна колишнім другом, а розбрат підсилив заявою, що Славу нібито тішать його особисті негаразди. Знаєте, хто завжди намагатиметься наздогнати у вашому житті? Колишні друзі, коханці, хто ще так щиро і відкрито може радіти проблемам, що виникають у тебе, як не твій колишній друг? І, схоже, розбіжності в поглядах на життя виявилися настільки непримиримі, що Алекс зі свого життя викреслив не лише Дьоміна, а й його сина.
Алекс заблокував мене у себе в Інстаграм, а ще заблокував мого сина. І нагадаю, що мій син – це його похресник, про якого він так тепло відзивався у себе в соцмережах і на проєкті «Холостяк». Я довго терплю, а в якийсь момент просто викреслюю токсичну людину зі свого життя.
А ось блогер Богдан Безпалов спалює з усіма зірками мости, навіть не намагаючись відбудувати їх. Чи не кожного дня головний пліткар запускає у світ слухи? Дорофєєва вагітна, Трінчер насправді вже розлучена, а Слава Камінська, наприклад, направо і наліво зраджувала чоловіку. Тож не дивно, що блогер щодня доповнює чийсь зірковий чорний список.
Я намагався двічі поздороватись зі Славою Дьоміним. Втікав за кілометр. Аня Трінчер теж морозилась. Остапчук своїм обличчям, своїм виразом показав незадоволення, що ось стоїть тут поряд гидкий пліткар.
Ну і звісно, куди ж без погроз за плітки блогера, які не догодили артистам.
Я ж все одно повернуся до України, ти ж розумієш? Ти не дуже гарно себе поводиш з багатьма артистами.
Стабільно два-три рази на місяць отримую дуже цікаві <laughs> коментарі, пропозиції, так би мовити, свою адресу. Але ти знаєш, мене це абсолютно не лякає.
Та поки далі слів справа так і не дійшла, тож заблокований мало не в половини артистів хлопець гне свою лінію. Мовляв, дітей йому в разі чого є ким хрестити. Хоч і це, як показує практика, випробування відносин.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
І дякуємо, що будете дивитися наступної суботи.
До зустрічі!